Вітаю на каналі, на зв'язку Колян. Нарешті я поповнив рахунок на біржі, буду торгувати із 100 доларів до 1000. Побачимо, за який час я дойду до такого результату, або зовсім солью весь депозит. Якою я стратегією буду торгувати? Вирішив я почати торгувати стратегією Silver Bullet від ICT. В чому вона заключається? Заключається вона в тому, що ми беремо три сесії: Азія, Лондон і Нью-Йорк. І ось, наприклад, на сесії азіатській відмічаємо ми хай і лой. Якщо Лондон пробиває хай, то ми шукаємо перший імбаланс і від нього заходимо в шорт. Якщо Лондон пробиває лой, то ми шукаємо перший імбаланс і заходимо в лонг. Якщо Лондон нічого не пробиває, то ми в цей день не торгуємо. І так, дивимося. На даний момент ціна двигається вгору на зняття ліквідності Азії. Тут, може, і цієї ліквідності теж. І ми дивимося, коли вона зніме. Ось де вона зняла. І ось у нас перший імбаланс на 5 хвилинці. І ми з нього получаємо, заходимо, стоп ставимо за цю ліквідність. Так, а тейк виставляємо, ну, щоб було 2%. Ставимо 2% і дивимось відпрацювання. Зараз трохи розтягну. На Нью-Йорку ще могли були зайти, якщо б вибило. І того у нас плюс до депозиту. Так що таким чином будемо торгувати. Тепер показую, на якій біржі. Біржа OKX називається. Хто за моїм посиланням реєструється, отримує 20% знижку на комісії, а також різні плюшки. При реєстрації там дають ящик із плюшками, і при поповненні балансу від 50 доларів дають теж ящик з плюшками. А також різні промки, тут все є, все як на всіх біржах. Так що залітайте, отримуйте знижки і торгуйте.
Так, показую. Ось тут я поповнив, але я вже торгонув разок і в мінус пішов. Так що в мене угода вже ось почалась 22 числа серпня місяця. 100 доларів було, ну, мінус десь 1,5 долара. Так що я вже торгонув на сьогодні хорош. Будемо чекати завтрашніх сесій. Подивимося, як поведе ринок. Так, що вам ще? Ага. Ще ось перейменував я свій YouTube канал, тепер він називається CryptoTrade Invest. 49 підписників. Дякую, друзі, що ви підписались, коментуєте, лайкуєте, дивитесь. А також мій телеграм-канал теж перейменований, теж називається CryptoTrade Invest. Залітайте туди. І так, підписуємося на телеграм-канал. Тут все новини, куди я заходжу, скільки я заробляю, з чим торгую, що продаю. На цьому каналі все. Так що підписуйтесь, будьте в курсі новин і слідкуйте за мною. Ну, в принципі, це і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також всі посилання будуть під відео. Все, всіх обняв, всім профіта, всім удачі!